Сьогодні, першого жовтня, відзначають свято, яке називають Днем захисника та захисниць України. Це свято дуже особливе, адже воно пов'язане з людьми, які завжди готові допомогти і захистити нас та нашу Україну. Хто це такі захисники та захисниці? Це військові України. Вони є захисниками і роблять величезну роботу, щоб наша країна була безпечною, щоб ми могли жити щасливо. Військові – це справжні герої. Вони навчаються, тренуються і готуються, щоб бути сильними і готовими допомагати, коли це потрібно. Захищають нас від небезпек і зла. Шана і слава захисникам України. Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої! Вами пишаємось і віримо безмежно. Будемо вільніми і незалежні.